Біля собору Олександра Невського у Кам'янець-Подільському вихідними зібрались віряни, незважаючи на заборону масових заходів, котра діє на Хмельниччині ще з 19 серпня, там почали організовуватись люди на традиційну хресну ходу.
Мова йде про паломницьку ходу великими або малими групами у Хмельницькій області на шляху до Свято-Успенської Почаївської лаври. Додатково також рекомендували органам місцевого самоврядування провести роз'яснювальну роботу на підвідомчих територіях щодо необхідності неухильного дотримання заборони проведення подібних заходів.
Отче, в меру мужа совершенно достигший, радуйся, ненавидящих тя возлюбивший.
Після освячення кошиків віряни рушили пішки до села Довжок. Там щороку учасники хресної ходи об'єднуються та йдуть до Почаєва. У багатьох людей були каремати. Поліція супроводжувала ходу. Тим часом у селі Довжок зібрались люди, аби місцева церква перейшла під юрисдикцію ПЦУ. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, громада проголосувала за цей перехід. Проте не обійшлось без суперечок. Віряни УПЦ МП не пускали громаду на територію храму. Підписні листи і протокол зборів будуть передані до Хмельницької обласної військової адміністрації задля реєстрації статуту релігійної громади. Віряни УПЦ МП продовжують свою хресну ходу. В обласній адміністрації прокоментували, відповідні служби реагують.